А що з приводу талантів, здібностей, звичок? От, припустимо, якщо там творча сім'я, там мама, тато або співають, або музиканти, чи передається це спадково дітям?
Певний хист так передається.
Або медики. От часто такі бувають сім'ї.
<laughs> Зазвичай вони не йдуть.
Сім, а у мене знайомі є, які йдуть медики, і дітей своїх потім теж діти йдуть. І от питання, це, власне, з кров'ю передається, да, а, така любов до медицини або, або любов до творчості? Чи все-таки це впливає вже м, спілкування і виховання батьками дітей?
Ми, ми передаємо своїм дітям хист. Тобто ми передаємо їм а, схильність до чогось, а результат вони обирають самі. Тобто ми можемо їх, е, так, якщо там мама, тато мають дуже багаті таланти, вони дуже творчі люди, певний хист до цього дитина буде мати. І це записано в нашому генетичному коді. Але чи вона скористається цим, чи вона захоче цим е, мати з цим якусь е, справу, роботу, взагалі, ну, хоч щось, так, яке відношення до цього, тут уже залежить від, від багатьох е, моментів, від багатьох там зірок, як склалися, як ці гени змішалися. Хтось йде в протиріччя і принципово не хоче брати хист батьків. Тобто в них є до того схильність, але їм це не подобається.